Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Qashqai. Автомобіль у нас 2017 року випуску у білому кольорі з 1,6 дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає приємний темний текстильний салон, електросклопідйомники, електроскладання та електрорегулювання. Також у нас тут присутнє мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Пробіг у автомобіля у нас 216 тисяч. Сидіння в досить хорошому стані, регулюються вони у нас механічно. У нас тут автоматична коробка перемикання передач, електроручник, двохзонний клімат-контроль, штатна система мультимедіа. Також у нас тут присутня камера заднього виду. Позаду у нас також сидіння в хорошому стані, збережений досить стан. Електросклопідйомники позаду також, місця ззаді достатньо. Та досить велике та вмістке багажне відділення з поличкою. Автомобіль приїхав сюди з Європи. По технічному стані повністю обслужений, є незначні кузовні притертості, нічого критичного. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.